Привіт! Тут в останніх промінчиках сонечка, яке заходить, записується відео. Хочу вам всім подякувати. Ви так гарно підписуєтесь на мій канал, хоча я цього не прошу. Там вже майже тисяча підписників. Якщо так далі діло піде, скоро можна буде якісь прямі трансляції проводити. Багато коментуєте, багато лайкаєте, просто так, чи написати кілька слів. Це страшенно приємно, я це дуже ціню. Любов. Любов до вас всіх. Так, сьогоднішнє відео на тему, на коротку тему. Є такий ресурс Карпати Інфо. Ми ним користувалися, коли їздили на Драгобрат, тому що на Драгобраті там букінг не був сильно поширений. На букінгу не, не можна було побачити всі готелі там і всі ціни. І було простіше користуватися якимись локальними ресурсами. І загалом також те, що стосується Карпат, є такий той, той старий сайт, на ньому зібрано дуже багато. Я там дам посилання внизу. І в тому числі там є розділи про перевезення із кожного, з кожного цього туристичного населеного пункту, там з Ворохти, з Яремче, там е, звідусіль, куди би ви там е, не, не обрали який населений пункт, там є доданий список якихось перевізників. Там не всі лінки робочі, не всі ті телефони працюють зараз, але все ж вони там є. І чому це важливо? Тому що таксисти – це е, ваш, ваш контакт із тим світом, тим світом Карпат. Коли ви знаходитесь десь далеко, то звичайною поведінкою туристів, коли вони не їдуть там якоюсь великою групою або не їдуть в ті місця, ну, великою мається на увазі по кілька людей, там четверо, шестеро їдуть десь поїздом. Звичайно, можна просто взяти таксі там на вокзалі. Наприклад, коли ми звичайний седан не поміщалися, коли нас там було там, шестеро людей, то знаходилась якась семимісна автівка, яка нас забирала всіх і десь там везла до початку маршруту, ну, прямо на вокзалі. Вони знають приблизно, які поїзди коли прибувають, і просто там таксисти чекають на вокзалі. Це коли, коли ви просто там спонтанно щось там вирішили напередодні ввечері. Коли ви реально там щось плануєте, як то звичайно буває, тому що туристи вони наперед планують, навіть коли вони їдуть по одному чи вдвох. Ну, по одному бувалі туристи, то вони здебільшого знають, що їм робити. Вони там орієнтуються на місці, кооперуються з кимось в вагоні поїзда, щоб роздерибанити вартість трансферу до початку маршруту. Тому що е, гуцули, вони перевозять задорого, вони там беруть від п'ятисот гривень і вище за перевезення. І коли ви там їдете групкою, то ця ціна там розбивається на всіх і е, всім нормально. Таксисту все одно, а вам всім набагато дешевше то коштує. І е, доцільно, дуже доцільно е, домовлятися із таксистом наперед.
Перель... Знайти таксиста чи в оголошеннях на Гуглі, десь там взяти, наприклад, таксі Ворохта, чи там таксі до Заросляка, чи таксі там е, е, Ясіня, там трансфер на Драгобрат, по таких ключових словах. Ви там знайдете, там не всі будуть посилання робочі, всі телефони, але якась частина буде працювати. І через цього перевізника ви можете промоніторити там обстановку, що там відбувається. Тобто, якщо ви хочете десь, наприклад, ви дійсно там нахабні і люди готові піти на, на ризик, на виправданий ризик, добратися із Рахова, наприклад, в Луги на старт маршруту на Говерлу, чи із Рахова в Богдан, то вам в будь-якому випадку треба буде таксі, і з таксистом треба буде домовлятися наперед, тому що поїзд приїжджає вранці, і там під вокзалом вас ніхто о сьомій ранку чекати не буде, якщо ви там попередньо не домовитесь. Ну, взагалі-то буде чекати, але сподіватися на такі речі це не, не по правилах. Не по правилах туристів, тому що туристи приїжджають, вони хочуть швиденько застрибнути, швиденько доїхати, швиденько там десь пройтися, а потім вже сідати, їсти там якісь там ті смаколики, які вони взяли з собою, щоб себе підбадьорити на початку маршруту. Така їхня звичайна поведінка. І її треба взяти на озброєння. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, із Рахова добратися до Лугів, то вам треба буде домовитися із таксистом. І якщо таксист скаже, що він вас туди довезе, то він, скоріше всього, вас довезе. І якщо, бо, бо його там пропустять, він там знає стан тих блокпостів, він туди або їздив, або знає кого спитати. І він вам порекомендує, як то краще зробити, якщо ви його там з ним будете радитись з цього приводу. І тоді, коли ви вийдете з поїзда і почнете, і вас там здибають прикордонники, почнуть вам там вести з вами розмову. До речі, про спілкування із прикордонниками я, я все відтерміновую знімання того відео, про те, як вони там говорять, на що вони дивляться, які там в них, яка в них там поведінка, і що вони там намагаються, які там червоні прапорці для себе знайти, щоб вас там хапнути і сказати: ні-ні-ні, тобі штраф, ти негідник, тобі не можна, не можна нікуди, тому що війна. І це, це, це я на днях зроблю. А е, сьогодні кажу, що коли ви виходите з поїзда і вас зупиняють там ті прикордонники, то ви можете їм сказати: Саша, чекайте, хлопці, нас чекає таксі, дайте я буду чемним, вічливим пасажиром, я попереджу людину, тому що вона нас чекає. І ви дзвоните таксисту і кажете: так, нас тут, нас тут пинили, нас тут щось зараз будуть вони з нами, зачекайте там хвилин п'ять-десять, ми тут з ними поспілкуємося.
І до вас прийдемо. І це буде дуже хороший початок розмови із тими прикордонниками, вам легше буде перевести дух, ви їх спитаєте, ну, що ви хочете? Ми того, ми поспішаємо, точніше, ми не поспішаємо, ми тут, ну, ми насправді поспішаємо, але ми раді завжди поспілкуватися. І на, на такому позитиві там перекинутись з ними кількома тими словами. І для вас це спілкування буде легше, тому що вони бачать, що ви готувалися, що ви домовились, що у вас є план, що ви знаєте, як вам рухатись назад, якщо вони вас про то спитають. Ну, назад ви теж маєте промоніторити, знати, коли ті поїзди є і звідки вони є. Бо цих три моменти важливо. Чого ви приїхали, мета вашого візиту, який у вас маршрут, який у вас план подорожі, і коли ви збираєтесь назад. Це от по цих пунктах вони вас там проганяють. Ну, я вже не говорю про те, чи є у вас там закордонні паспорти. Вони чомусь завжди питають, чи є закордонні паспорти. Ви повинні зробити вигляд, нащо нам закордонні в горах, закордонні паспорти взагалі немає ніяких документів. <laughs> У нас тільки во, гроші на таксі в гривнях, не у валюті. Тобто таке, головна ідея того, що таксист, він вам надасть половину всієї інформації, яка вам потрібна. Тобто, якщо він вас може зустріти і він вас може кудись завести, то це є ознакою того, що там відбувається рух туристів, що він регулярно когось кудись возить, що він обізнаний в ситуації і що він, що він вам, вам цьому, і допоможе в цьому. Ось так. А якщо таксист там скаже, ні, хлопці, я нікуди не везу, ну вас в баню, сидіти там з вами потім на тих блокпостах по кілька годин, я не знаю, хто ви, що ви і там таке, ні, я там не в цьому, то не, не в ділі, то ви міняєте пункт призначення, вибираєте, обираєте якийсь інший. З Ворохти стартує дуже велика кількість маршрутів в різні боки. Там не обов'язково їхати на Заросляк, там і з Ворохти вони везуть на інші старти маршрутів. В, в, навіть, навіть везуть туди в ті Ільці із Ворохти також. Тому у вас є маса вибору, куди можна починати стартувати. І скористайтеся ось цим, тому що коли ви, коли ви ховаєтесь, коли ви один з одним не комунікуєте, ну то це є, це є серйозною там проблемою. Також ви можете розділитися. Дуже хороша ідея, можете відправити там когось із е, дівчачої половини ваших, вашого кола, вашої соціальної групи, щоб хтось туди приїхав, подивився, оцінив обстановку, був вашими очима на вокзалі в момент прибуття. Це для тих, ну, що дуже там переживають за все. І е, е, не соромтеся питати, просити про допомогу. Люди допомагають один одному. Люди, люди такі.
І якщо ви там когось просите і озвучуєте свої плани, будучи там далеко в центрі України, ви там можете сміливо розказувати наліво-направо, що ви збираєтесь звідси всі петляти, що ви е, не терпите такого ставлення до себе, що тут тварини в Україні мають більше права, ніж чоловіки, і, і все таке. І що чоловіків використовують один раз якихось на, перетворили на одноразових. Ось такі от заготовки вам на озброєння. Можете просто ці всі наративи транслювати прямо, і е, ви обов'язково знайдете тих, котрі вам цьому допоможуть. Не треба переконувати когось іншого, той, котрий кидається на вас зі словами «Ні, ти такий негідник, ти маєш воювати, вже ти, ти там боягуз і все таке». Е, то просто не, не марнуйте на це час, не реагуйте на цих людей. Е, шукайте наступних. І ви обов'язково знайдете тих, котрі вам допоможуть. Допоможуть просто так. Або ви там їм оплатите ту подорож туди. Дівчата люблять подорожувати, дівчата люблять робити фотки в інстаграмних місцях. Відправляйте їх туди з телефоном, платите їм там за готель за пару днів, щоб вони там вихідні почилили, сходили там, поїли якогось бограчу. Воно вам буде коштувати значно дешевше, ніж заплатити там якимось гуцулам. Вони там менше десятки з вас не візьмуть за те, щоб вас довести там від вокзалу до точки старту. А заплатити, накинути комусь із дівчат на те, щоб вони доїхали там і провели пару днів, ну вам ну, ну ніяк десятку не стане. Воно вам буде коштувати дешевше в будь-якому випадку. Тобто скористайтеся ось, ось такою стратегією. Ну що ж, всім, всім вам успіху, у всіх все вийде, не всіх вийде з першого разу, не бійтеся е, отримати облизня і е, бути спійманими тими прикордонниками. Максимум, що вони вам зроблять, вам випишуть якийсь штраф і налякають до чортиків. І коли вони вас відпустять, ті прикордонники, вам не треба їхати десь додому, зализувати там якісь рани і думати, що все хана, там е, за мною там стежить, дідько знає як. Навіть якщо вони переписують кількість, передають один одному по блокпостах, що у вас що там є такі пасажири в автобусі, і чи вони там є, чи не зійшли десь, не, десь там невідомо де, то вони теж задовбуться вас шукати. Там, якщо ви, наприклад, почнете їхати, висадять вас там, вивезуть в ті кваси із того ділового і скажуть, що йдіть на, на залізницю, їдьте додому, то чи посадять вас на якийсь автобус і потім будуть пильнувати тим автобусом, то ви можете вийти в будь-якому населеному пункті, ви спокійно заночуєте там десь до ранку, ніхто вас там до ранку не зловить, а до ранку ви собі з новими силами взуєте капці, поповните припаси в місцевому магазині і собі почешете далі. Ніхто вас там не буде бігати по селі і не буде ловити.
Е, можливо, там на, на, на якійсь там, ну не знаю, при яких це обставинах має статися. У них там ресурси не безмежні, вони сидять в, просто в конкретних місцях, і вони там не бігають, не їздять, і не ганяють, і не, не роблять шмон у всіх готелях. Так, вибірково вони то роблять, але то, то немає якогось системного характеру, в них немає системи, по, по якій там їм там всі звітують. Ніхто там їм не звітує, ніхто там з ними не спрацює, не співпрацює, їм ніхто не радить ніде. Якби з ними співпрацювали там та паркова служба навіть, парко, то їм би не треба було сидіти на будках в, в тої паркової служби, завозити туди прикордонника, тому що паркова служба, як правило, має там мобільний зв'язок і завжди може там зробити фотку і відправити, сказати, от такі чуваки там кудись ідуть, і їх там зупинять. Немає там тотальної співпраці. А таксисти то такі люди, хто їм платить, того вони і везуть. Тому таксисти, готельєри – це ті точки комунікації, то ваше вікно в, в світ Карпат і в світ свободи. Але якщо у вас немає свободи в голові, якщо ви не можете її собі здобути в Україні, ну фізично ви будете вільні там десь ніхто, по, по той бік кордону. Але сильно ваше життя не зміниться. Якщо ви не можете здобути свободи в Україні, то яхт і літаків по закордонах ви теж не, не придбаєте. Будете жити звичайним життям пересічної людини, звичайним щасливим життям. Але ем, там якихось м, значних успіхів, на які, звичайно, витрачається зусилля кількох поколінь, за, за один, за своє одне життя, за тих кілька десятків років, які там ви проживете в інших країнах, ви того не зробите. Тому е, тим, в котрих є якісь амбіції, ті, котрі зараз молоді, їм треба над цим задуматись, коли вони там в двадцять років, їм треба зрозуміти, як поміняти свій mindset для того, щоб е, мати значний прогрес, значний прогрес росту над собою. Ну, на такій підбадьорливій ноті я вже закінчую, так що успіху усім, у всіх все вийде.